Бачили вже новий рівень ненудної граматики Grammar in Focus B один плюс? Ні? Тоді дивіться. Ресурс містить двадцять п'ять тем, цікавих, актуальних і важливих. В кожному розділі автентичне аудіо від Джудаса,
Hi there, do you mind if I ask you a few questions?
Томаса
I've actually recently taken up running.
та Саманти.
I've been writing my latest book for around two years.
Ефективна підготовка до екзаменів теж тут. У посібнику дуже багато різних завдань та ігор. Але найважливіше, кожен розділ Grammar in Focus B один плюс – це повноцінний комунікативний урок, що містить введення нової теми, обговорення, прослуховування аудіо, аналіз граматичного матеріалу, вивченням правил, відпрацювання та закріплення нового матеріалу, а також виконання письмових завдань. Тож Grammar in Focus B один плюс – це не лише граматика, а й упевненість у використанні англійської в реальному житті. З цим посібником вчитися легко, цікаво, а найголовніше – результативно.